Книга Марти К. Нуссбаум «Хисткість добра, випадковість і етика в трагедії та філософії», вперше опублікована у 1986 році, є глибоким дослідженням взаємозв'язку між людською вразливістю та етичним життям. Спираючись на давньогрецьку літературу і філософію, зокрема на твори Платона, Аристотеля, Софокла, Євріпіда, Нуссбаум ставить під сумнів традиційне уявлення про те, що доброчесність є достатньою умовою для щастя. Вона доводить, що навіть найморальніші люди залишаються залежними від зовнішніх обставин і морального везіння – moral luck. Основна проблема – етика та вразливість. У центрі книги питання, що турбувало мислителів ще з античності. Чи може чесне, добре життя бути зруйноване нещастям? Грецька трагедія зображує героїв, які, попри свою доброчесність, страждають від зовнішніх сил і випадковостей. Натомість філософи, зокрема Платон, будують утопічне уявлення про моральну незламність доброчесного індивіда. Нуссбаум же вважає, що подібні моделі ідеалізують реальність людського існування, ігноруючи емоції, прив'язаності, ризик і конфлікт. Вона закликає до етичної теорії, яка визнає і приймає вразливість як сутнісну рису людського життя. Грецька трагедія та межі раціонального контролю. Грецька трагедія відіграє ключову роль у концепції Нуссбаум. Через детальний аналіз таких творів, як Антігона, Гекуба та Іполіт, вона демонструє, що трагедії зображають вразливість морального життя перед обличчям випадковості. Герої цих творів зазнають страждань не через моральну провину, а через силу обставин чи волю богів. У трагедії Софокла Антігона головна героїня потрапляє у конфлікт між законом держави та священним обов'язком до сім'ї. Її загибель не результат аморальності, а наслідок зіткнення двох рівноцінних моральних зобов'язань. Це свідчить про те, що етика – це не лише раціональність, а й прийняття трагізму морального вибору. Таким чином, Нуссбаум використовує трагедію як доказ того, що раціональний контроль над моральним життям обмежений і що добро є хистким. 3. Критика платонічної етики. Платон, особливо в «Державі», прагне подолати цю хисткість, створюючи модель ідеального суспільства, в якому справжній мудрець не може постраждати від зовнішнього зла. Раціональність, на його думку, має бути вищою за емоції, а філософське життя відстороненим від земних тривог. Нуссбаум жорстко критикує цей підхід як заперечення людського виміру моральності. Платонівська етика усуває з поля зору емоції, тілесність, міжособистісні зв'язки, тобто усе, що робить наше життя цінним і водночас вразливим. Вона вважає, що така абстрактна моральність є відчуженою та нежиттєвою.
4. 4. Аристотель і прийняття вразливості. На відміну від Платона, Аристотель у своїй Нікомаховій етиці визнає, що доброчесність необхідна, але недостатня умова щастя. За Аристотелем еудаймонія, розквіт життя, потребує також зовнішніх благ – здоров'я, дружби, добробуту, сприятливих обставин. Нуссбаум високо оцінює аристотелівську концепцію фронесісу, практичної мудрості, яка поєднує раціональність з емоціями та конкретним контекстом. Фронесіс дозволяє людині морально діяти в складних життєвих ситуаціях, де абстрактні правила не дають готових відповідей. Однак і у Аристотеля вона помічає суперечність між прагненням до самодостатності та визнанням залежності від удачі. Ця двоїстість є серцевиною всієї книги Нуссбаум, яка прагне знайти баланс між автономією та вразливістю. Моральна удача та людське становище. Важливою частиною книги є розвиток концепції моральної удачі – moral luck, яку пізніше поглибили Бернард Вільямс і Томас Нагель. Нуссбаум доводить, що етичне життя формується під впливом факторів, які ми не обираємо – соціального походження, випадкових подій, історичного контексту. А вона не закликає до фаталізму, але підкреслює, етика має бути реалістичною і враховувати, що навіть доброчесна людина не завжди здатна уникнути поразки чи страждань. Справжня моральність не в усуненні ризику, а в чесному прийнятті вразливості. 6. Емоції та наративна структура життя. Окремий акцент Нуссбаум робить на роль емоцій у моральному пізнанні. Вона стверджує, що емоції – це розумні оцінки, які свідчать про наші цінності та глибокі переконання. Емоційна реакція не є чимось ірраціональним, це спосіб пізнання світу. У цьому контексті трагедія виконує функцію морального навчання. Вона не тільки зображає страждання, а й сприяє формуванню співчуття, емпатії, етичної чутливості. Нуссбаум вважає, що через мистецтво ми наближаємось до розуміння складності морального вибору. Ці думки вона поглиблює у праці «Зрушення думки» Upheavals of Thought, опублікованій у 2001 році, де формулює цілісну теорію емоцій як моральних суджень. Добро в непевному світі. Книга «Хисткість добра» пропонує гуманістичну етику, де вразливість не вада, а необхідна умова повноцінного життя. Добре життя – це не захищене існування, а життя з ризиком, любов'ю, втратою і гідністю. Її підхід перегукується з феміністською, екзистенціалістською та наративною етиками, які також наголошують на тілесності, контекстуальності та міжсуб'єктності. Нуссбаум закликає філософію бути ближчою до життя, до літератури, до людських історій. Вплив і значення. Із часу публікації у 1986 році «Хисткість добра» стала класичною працею в етиці, філософії античності та феміністській теорії.
Книга повернула до філософії емоції, чуттєвість, літературну уяву і довела, що етика – це не лише логіка, а й досвід переживання. Її вплив поширюється на моральну психологію, політичну філософію та етику піклування. А визнання того, що навіть найкраще життя залежить від випадковостей, сьогодні звучить особливо актуально. Висновок. Книга Марти Нуссбаум «Хисткість добра» – це глибоке філософське осмислення людської уразливості, складності морального життя і неможливості повного контролю. Вона відкидає ідеали моральної недоторканості і натомість пропонує етику, яка визнає залежність, емоції, прив'язаності та випадковість як суттєві риси людського існування. Нуссбаум нагадує, бути людиною – це жити зі страхом втрат, з болем, з надією, з любов'ю. І саме в цій відкритості й криється справжнє моральне благо.